Так, сьогодні ми в Івано-Франківську, чудове наше місто, і ми тестуємо запис відео вісім ка на Galaxy S двадцять три Ultra і Xiaomi дванадцять T Pro.
Uh, I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check.
Це зовсім різні смартфони, тому що Xiaomi це субфлагман, тоді як Ultra від Samsung це саме флагман, як він і є, тобто саме ультра такий флагман. І ви можете бачити прямо зараз різницю в якості. Я буду на монтажі кропати от своє обличчя, і ви побачите, що напевно, що Samsung буде вигравати по деталізації, по кольорах і по інших аспектах. Але це не точно. Треба, щоб ви сказали, чи є суттєва різниця. дванадцять T Pro може записувати відео вісім ка при двадцяти чотирьох кадрах в секунду, тоді як Samsung може записувати при тридцяти кадрах в секунду. Технологія не нова, ще більше трьох років тому на Galaxy S двадцять Ultra вже можна було записувати відео з роздільною здатністю вісім ка, але тоді в Samsung було максимум двадцять чотири кадри в секунду, і плюс він дуже сильно кропав картинку, і це було не дуже юзабельно. Цей режим корисний для статичних сцен. Наприклад, ви хочете бути, стати таким відомим блогером, як я, ось, наприклад, і ви хочете кадри з камери кропати без втрати якості суттєвої. Тому ви з вісім ка зможете теоретично зближувати і отримувати повноцінне чотири ка відео при суттєвому наближенні на різних ділянках кадру.
I want the money, the power, respect, and I heard you know so-and-so, you not a threat, cause I really know so-and-so, they like my family, so they go pretend that they cool till they bust at your motherfucking chest. I'm getting gutter, my flow been like butter, my check in the bank, they see the number. All of my haters feel one in two ways, really upset if they show some respect.
Так, зараз запис відео проти сонця, складніші умови. Дивіться, хто краще з цим справляється. Я це все на монтажі вам приближу і покажу, хто і як. Суттєвий мінус запису вісім ка відео в тому, що файли займають до ста біса місця. І це, ну, якби серйозна проблема, через що цей стандарт якби не стає стандартом, цей запис відео. Але у перспективі, коли ще потужність заліза збільшиться, об'єми вбудованої пам'яті на пристроях ще збільшиться і пам'ять подешевшає, тоді е, відео вісім ка стане більш поширеним і більш корисним навіть для звичайних людей, не контент-мейкерів, скажімо так. Суттєвий мінус полягає ще в тому, що запис відео у вісім ка можна е, здійснювати лише на основний модуль, що на Xiaomi, що на Samsung. Кажуть люди, що на Xiaomi тринадцять Ultra можна записувати на кілька модулів Е, і перемикатися між ними під час запису вісім ка відео, але я точно вам поки що не скажу, треба дивитися тести і очікувати смартфон. Ну і, звичайно, нюанс в тому, що маленькі сенсори телефонів, ну відносно, вони все одно не можуть е, при записі вісім ка відео видавати шикарну якість, тому ідеальні умови — це, звичайно, що хороше денне освітлення. Тоді з цієї картинки можна витягнути реально якісь класні деталі, використовувати це десь в продакшені, е, при зйомці відосів і так далі. Зверніть увагу також, що е, далеко не всі професійні камери запис-, можуть записувати вісім ка відео, і навіть зараз, якщо на ринку подивитися, помоніторити е, дорогі бездзеркальні камери, то навіть за п'ятдесят, за сто тисяч максимум вони можуть записувати в чотири ка шістдесят кадрів, і то досить рідко. вісім ка це прям техніка ще дорожчого рівня, і сам факт, що навіть на флагманських телефонах, так, за тисячу доларів, умовно, хоча Xiaomi дванадцять T Pro більш середній рівень, але сам факт, що телефони вже можуть знімати з такою роздільною здатністю, це чудово. Ось так от. Лайк від Лисого з технарні. <laughs>
Can't even think about it. I've been up, so read about it. Don't beat around it, straight to it, no ring around it. You coming for me, we'll see about it. We never see it when I keep my feet up. A hundred meters where I run the fee up and go ka-ching and nana mana pia. I had to re-up on a real, so you stay the feeder and put it back into the bit cause I don't really need it.
Значить, при тому, що є очевидна різниця між записом відео між Xiaomi і Samsung, Xiaomi дешевший, так, але він має досить хороший модуль камери, так, двісті мегапікселів він один з першим випустив, все класно, все прекрасно, але в ньому є суттєвий мінус. Мінус в автофокусі, який за більш ніж півроку так і не поправили з оновленнями програмного забезпечення. Дуже шкода. І мені здається, що коли в ен зе ка хтось купив Xiaomi дванадцять T Pro і подивився, що це таки лажа, така конкретна лажа, того саме після цього внесли компанію Xiaomi в список спонсорів тероризму. Якось так от. Ну, то таке, звичайно, що. Жопи у вісім ка і чотири ка на айфоні. Ось так от, потім наближу на монтажі. <laughs> Так, знімаю мене так само повний зріст. Там наче пише і там, і там, зверни увагу. Класним синхрон і пішли. Значить, мушу порівняти, звичайно, що з iPhone чотирнадцять Pro, тому що, як би там не було, iPhone все-таки пише відео найкраще на всьому ринку смартфонів. Це на мою суб'єктивну думку і на думку, в принципі, багатьох. Але він пише максимум чотири ка шістдесят кадрів. До вісім ка ще не доросли до цього емейзингу, але повірте, через, можливо, цього року, можливо, наступного року iPhone урочисто запровадить вісім ка режим і скаже, що він в них найкращий, і цілком можливо, що так і буде. Таке коротке відео сьогодні вийшло, порівняння, не знаю, може комусь корисне, може ні, ну якби технарня старається як може. Ось так от, ставте лайкосики, підписуйтеся на канал, вмикайте дзвіночки, щоб я не плакав ночами, а я можу плакати ночами. Дивіться, заплакані очі, по-любому, що ого, як яскраво. Жесть, звичайно, що яскравий день.
І саме час підписатися на Технарню, і так само в Телеграмі канал ТЕХНАРНЯ з мемчиками, несмішними мемчиками. Е, в нас ще є чатарня, там чатик про все на світі і чуть-чуть про техніку буквально. Тому не забувайте про те, що е, знімати можна хоч на тапочок. Головне, щоб був сенс в тому, що ви знімаєте, а не так, як у, у мене от в технарні. Тому лайк. Та, Івано-Франківськ раптово став курортним містом. Ось так от. Ну, що тут зробиш? Таня, як твої відчуття?
Страшно.
Страшно?
Дуже багато людей. І дітей на самокатах, а в мене нові кроси.
Жесть. Покажи кроси. Ого. Топ. Кроси топ. Але вже тиснуть. Ха-ха.
Uh, I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset.